Фахівець зі штучного осіменіння худоби із села Городище 2 Луцького району Наталія Шило понад 15 років віддала роботі з тваринами. 9 з них жінка дбає, аби худоба у земляків була високопродуктивною.
Ми з кожним роком починають вже користуватися більше, бо знаєте, як в селі настроєні ці бабки, вони привикли, що це має бути бик і все. Але попробували, тому що я, як є фельдшер ветеринарної медицини, я також і підліковую тварин. Дивлюсь, чи є там кіста, чи що. Водночас назначаю лікування і лікую, якщо це є в моїй змозі. І вони зрозуміли, що краще приводити на штучне осіменіння, і це кращі телятка, вони більші, гарніші.
Пані Наталія є одним з кращих фахівців своєї справи. Продемонструвавши відмінну підготовку, вона стала переможцем щорічного, уже 30-го професійного конкурсу, що відбувся на базі обласного виробничого підприємства з племінної справи в тваринництві в Рокинях Луцького району. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко наголошує, сьогодні як ніколи важливо дбати, аби тваринництво стало вигідним для людей.
Зараз акценти робляться на селекційно-племінній роботі для того, щоб підвищити продуктивність, тому що передові господарства, підприємство «Ратів» вже перейшло 8-тисячний рубіж надій на корову. Це завдяки тому, що запроваджуються і технології, селекційно-племінна робота.
На Волині збільшується кількість родин, де утримується 3 і більше корів. Однак люди не можуть отримати коштів уже за здане молоко, розповідає начальник управління АПК Камінь-Каширського району Григорій Супронюк.
Молокопереробні підприємства, які в нас в районі два, які в нас заготовляють молоко, на сьогоднішній день сумарно заборгованість перед людьми, перед здавачами становить більше 800 тисяч гривень. Жнива пройшли, от, думали, що якась копійка, це все-таки, воно все подорожчало, будемо казати, сьогодні все подорожчало. От, а така ситуація не дуже приємна.
Заступник голови облдержадміністрації Микола Собуський не заперечує, що влада повинна допомогти волинянам отримати борги за здане молоко. Однак є питання і до якості сировини, каже посадовець.
Питання дійсно тут до влади, до адміністрації, все-таки є в нас чинники, як тут піднажати. Хоча ми пропонували, щоб все-таки це було на договорній основі. Якщо я здаю, то я маю знати, що хтось несе відповідальність, якщо вчасно не розрахувався. Ми пропонували, щоб була третя особа. Дійсно доб'ємось, людям виплатять, дійсно постараємось такий механізм налагодити, щоб вони не виникали, ці борги, або якщо будуть виникати, щоб хтось відповідав. Але я зараз трошки все-таки за інше. Ми маємо зараз дати іншу якість нашого молока.
Поки чиновники вирішують питання із ліквідації боргів за здане молоко, селяни нарощують поголів'я великої рогатої худоби, застосовуючи новітні технології, сподіваючись, що високопродуктивне тваринництво принесе копійку в кожну оселю.